Вітаю всіх шанувальників справжніх світлих мелодій. В ефірі програма «Музична скринька». І з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Християнський письменник Макс Лукадо якось написав такі слова. «Я вірю у надзвичайну силу молитви. Я вірю, що Бог зцілює поранених та піднімає мертвих. Але я не впевнений, що Він робить все це саме завдяки нам. Адже не нам вказувати Богу, що і коли робити. Наш Творець знає, що кожна людина обмежена у своєму розумінні і навіть не знає часом, про що молитися. Але звертаючись до Господа зі своїми проханнями, ми віримо, що Він у своїй мудрості виявить велику ласку до наших молитв. Саме про силу молитву розповідає у наступній своїй пісні Юлія Кампен.
О, молитва, о, молитва, в жизни Бога мне дана. В мрачной жизни среди битвы поднимала ты меня. Темной ночью я не спал, на коленях я стоял и душою с Богом говорил. О, молитва ты моя, ободрявшая меня, помоги, я выбился из сил. За окном бушует ветер, сыплет снегом ледяным.
И такой же бури в сердце в этот вечер я томим. Но смирившийся во прах, со слезами на глазах, я в скорбях Иисуса умолял. О мой Бог, ты знаешь все, на душе так тяжело, я измучен и почти упал. Боже мой, я жизни легкой и беспечной не хочу. Пусть такой же будет скорбной, не о том тебя прошу. Одного прошу лишь я, чтобы чувствовать всегда, как твоя любимая рука на плечах лежит моих, и среди жестоких битв ободряет ласково меня. О, молитва, о, молитва, благодарностью горю, прославляю Божью силу, благодати глубину. О, молитва ты моя, поднимавшая меня, когда в бурю падал я без сил. В небеса, где слышит Бог, ты лилась среди тревог. Я в молитве радость получил.
В небеса, где слышит Бог, ты лилась среди тревог. Я в молитве радость получил.
Чи знаєте ви, що деякі птахи можуть видавати одні й ті ж звуки, які ніколи не змінюються протягом життя? Інші, навпаки, можуть співати нескінченні мелодійні варіації, які ніколи не повторюються. Мені здається, що немає великої різноманітності в куткудаканні курки або в кукуріканні півня, але такі птахи, як пересмішники і солов'ї, є прекрасними співаками з різноманітним репертуаром. Цікаво, що американський співочий горобець, білошия гороб'яча вівсянка і темноокий юнко належать до одного сімейства і гніздяться в одних і тих же областях у Північній Америці, проте їхні пісні звучать абсолютно по-різному. Американські співочі горобці недаремно отримали своє ім'я, адже їхні музичні здібності виняткові, а пісенні варіації здаються нескінченними. Один дослідник зробив запис більше 600 варіантів пісні співочого горобця. Білошиї гороб'ячі вівсяники вивчають і співають тільки одну пісню. У кожної популяції цього птаха може бути свій специфічний діалект. Але усі вони співають одне і те ж, хоча з невеликими змінами. А у темноокого юнко є свій репертуар, що складається з 7 пісень, які майже завжди будуть відрізнятися від концерту його сусідів. Цікаво, що кожен з них співатиме не більше, не менше, ніж 7 різних пісень з різними варіаціями, які в співі здаються нескінченними. Бог насолоджується співом усього живого, саме тому він створив чудовий пташиний хор. У нас теж є різні способи, за допомогою яких ми можемо прославляти свого Творця, але головне робити це із радістю та вдячністю Господеві. Як колись сказав псалмист Давид, служіть Господеві із радістю, перед обличчя Його підійдіть зі співом.
Я в небеса к тебе взываю, ты услышь меня. Ведь ты все видишь, ты все знаешь, в это верю я. Когда порой мой дух слабеет, рвет на части плоть, приди на помощь поскорее, мой Господь. Все тайны сердца своего тебе доверю я. В своей любви ты все простишь и все поймешь. И по волнам земных страстей к далеким берегам от всех грехов освободив ты приведешь. Как долго я тебя искал в этом мире тьмы, и как тебя мне не хватало в море суеты, но ты сквозь мрак и все преграды руку протянул. В мое слабеющее тело жизнь вдохнул. Все тайны сердца своего тебе доверю я. В своей любви ты все простишь и все поймешь. И по волнам земных страстей, далеким берегам, от всех грехов освободив ты приведешь. Ты дал мне веру, что смогу я не упасть в пути. Помог средь тысячи дорог мне путь к тебе найти. И в горький час, когда нет сил, когда устану я, меня для жизни воскресит любовь твоя. Все тайны сердца своего тебе доверю я. В своей любви ты все простишь и все поймешь. И по волнам земных страстей, далеким берегам, от всех грехов освободив ты приведешь.
Продовжуємо з вами знайомитися із найвидатнішими композиторами світу. Сьогодні на нас чекає австрійський композитор легкої музики, диригент і скрипаль Йоганн Штраус. Король вальсів, так ще його називають, творив у жанрі танцювальної музики і оперети. У його музичній спадщині більше 500 вальсів, польок, кадрилі та інших видів танцювальної музики, а також декілька оперет і балетів. Саме завдяки йому вальс став надзвичайно популярним у Відні у 19 столітті. Цікавим є й те, що батько Йоганна Штрауса також Йоган і також відомий музикант. Тому короля вальсів називають молодшим або сином. Між іншим, його брати Йозеф і Едуард теж були відомими композиторами. У 19 років Йоган Штраус молодший закінчив музичну освіту у відомих педагогів, які дали йому блискучі рекомендації. Він організовує невеликий оркестр, з яким виступає в розважальних закладах Відня. На жаль, восени 1849 року несподівано помирає батько Штрауса. Син присвятив його пам'яті вальс «Еолова арфа». Після смерті батька Штраус син об'єднав його оркестр зі своїм і здійснив концертні поїздки по європейських містах. Згодом Штраус отримав запрошення виступати разом зі своїм оркестром у розкішному Павлівському парку, де розташовувалися палаци царя і великого князя Костянтина. Публіка дуже тепло прийняла його виступи, на концертах часто бували члени імператорської сім'ї. До речі, саме в цей період композитор пише свої найкращі вальси на прекрасному блакитному Дунаї, казки Віденського лісу, в яких знайшли своє відзеркалення музична душа Відня. Між іншим, протягом 7 років Йоган був диригентом віденських придворних балів. Проте згодом Штраус відмовляється від роботи придворного диригування, що, однак, не завадило йому продовжувати гастролі з тріумфальним успіхом. Так він гастролював у Сполучених Штатах Америки, Європи, Москві та Петербурзі. А у віці 46 років Йоган Штраус молодший написав свою першу оперету «Індіго і 40 розбійників». А після успішної прем'єри третьої його оперети «Кажан» він здобуває всесвітнє визнання як оперетний композитор. Цікавим є й те, що, незважаючи, що Йоган був одружений тричі, своїх власних дітей він так і не мав. Талановитий композитор помер у Відні у віці 73 років від пневмонії, так і не закінчивши балет «Попелюшка». Після смерті Штрауса були поставлені декілька оперет, змонтованих з різних його творів. Кращою з них вважається «Віденська кров», лейтмотивом якої служить одноіменний вальс композитора.
Медіатори для гітари зазвичай нам здаються такою дрібничкою, що навіть тяжко уявити, що вони мають свою історію та їхніх різновидів існує не менш, ніж існує гітар. Зазвичай, коли мова заходить про такий маленький, але не менш важливий аксесуар гітариста, як медіатор для гітари, то тут цікавого багато не почуєш. Хоча насправді цей незамінний посередник між рукою гітариста і потужним звуком на виході зберігає в собі деякі цікаві факти. І так, сьогодні в центрі нашої уваги медіатори для гітари, види медіаторів і цікаві факти про них. Окрім загальновідомих матеріалів, з яких виготовляються різні види медіаторів, сьогодні в виробництво медіаторів для гри на гітарі йдуть і такі екзотичні матеріали, як метал, кістка, монети, дерево і навіть скло. Цікаво, що крім незвичайних матеріалів, з яких виготовляють медіатори, деякі відомі гітаристи взагалі замість них використовують зовсім інші речі. Так Сід Барретт користувався певний час запальничкою, а Джиммі Пег вправно грав за допомогою смичка від віолончелі. Між іншим, така компанія, як BPIC, прославилася тим, що випустила як найтовстіший товщиною майже пів сантиметра, так і найтонші медіатори для гітари. До речі, першою компанією, яка стала займатися виробництвом медіаторів для гітари і на сьогоднішній час залишається лідером у своїй справі, є компанія De Andrea. І перші медіатори, які виготовили і продали засновники цієї фірми у 1922 році, були зроблені з панцирів черепах. Проте з часом здобути панцир черепахи ставало все важче і важче. Та й до 1975 року взагалі більшість видів цих черепах було занесено до Червоної книги. Тому їхні панцирі більше не застосовують для виготовлення медіаторів. А от інша фірма Star Picks із Австралії прославилася тим, що робить медіатори для гітари із дорогоцінних металів. Ще вони випустили пару унікальних неземних медіаторів.
Адже виготовили їх із уламків метеоритів Гібеон. За офіційною інформацією, цим метеоритам близько 4 мільйонів років, а знайшли їх у 1836 році у Намібії. Цікавим є й той факт, що королівський монетний двір Канади свого часу випустив колекційну монету у формі медіатора для гітари. Ця незвичайна монета є мрією будь-якого гітариста, проте її вартість усього лише 50 центів. А виготовлена вона зі сплаву нікелю та міді. А чи знаєте ви, що багато хто пробує робити медіатори для гітар самостійно зі старих пластикових карток? На жаль, цей процес займає багато часу і не завжди результат задовільний. Тому спеціально для цього винайшли дивопристрій. Він працює подібно до дирокола і дозволяє зручно виготовити медіатор з будь-якого відповідного підручного матеріалу. Ось такі цікаві факти ховаються за таким, на перший погляд, звичайнісіньким шматочком пластику у ваших руках.
Однією з найбільших помилок людини є те, що вона знає, як потрібно робити, але коли приходить час діяти, то вчиняє так, як нібито нічого не знає. Проблема не в тому, щоб знати багато, а в тому, щоб жити тим, що знаєш. Дорогі друзі, завершуючи цей випуск музичної скриньки, щиро бажаю вам жити гідно та в мирі з Господом. Нехай вас супроводжує тільки радість, благословіння від Творця та чудова небесна гармонія. До зустрічі за тиждень!